Трапляється, що купуємо річ, подобається нам колір, підходить нам модель, добре сидить по фігурі, окрім. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні мова йде про сукню, жіночу сукню. Ось і в нас усе подобається, підходить, окрім нагрудної виточки. Вона у нас знаходиться під грудьми. Ось на замовниці я позначила місце, куди нам потрібно її перенести. Насамперед розпорюємо виточку на грудну. Місце виточки, яку ми будемо переносити, переносимо позначки собі на виворіт. Щоб зекономити час, я роблю це булавками. Так, я позначаю собі з вивороту і зараз з'єдную лінію виточки. Виміряю глибину виточки, яка була. У нас це 8 см. Від зазначеної лінії нової виточки вниз я відміряю собі 8 см глибину виточки. Зазначила, а зараз плавно вивожу лінію. Ось у нас зазначена виточка. Зметуємо від вужчого краю до ширшого. Зішиваємо навпаки від ширшого на нівець до вужчого. Зішиті виточки запрасовуємо вниз. Зішиваємо назад боковий шов, зайве зрізаємо і обметуємо. Замовлення готове. Тепер моя замовниця може носити улюблену сукню із задоволенням. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До побачення!